Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Одразу два російські підприємства спинили свою роботу після атаки дронів цієї ночі. Гучно було в місті Кстово Нижньогородської області. Дрони влучили в тамтешній НПЗ. Почалася пожежа. Це один із провідних нафтопереробних заводів у Росії. Він важливий для забезпечення московського регіону. Щороку тут переробляють 17 мільйонів тонн нафти та виготовляють автомобільне, авіаційне та дизельне пальне. За даними місцевих пабліків, через атаку дронів у Кстово постраждав і нафтохімічний завод «Сибур-Кстово», який розташований поруч з НПЗ. Там виробляють, зокрема, і компоненти для вибухівки. А в Башкортостані в місті Стерлітамак пролунало щонайменше два вибухи. Атака була спрямована на нафтохімічний завод, продукція якого використовує і оборонно-промисловий комплекс. Когось з містян бавовна застала після гучної вечірки.
Дай мне руку. Руку дай мне, пьяный.
Черговий злочин окупанти скоїли напередодні в селищі Кругляківка на Харківщині. Російська армія вбила цивільних, які просто йшли дорогою під білим прапором. Відео оприлюднила 77-ма окрема аеромобільна Наддніпрянська бригада. На кадрах видно, що російським дроном навмисне вбили двох беззбройних людей та їхнього собаку. Жодних військових об'єктів чи позицій поруч не було. За даними 77-ї бригади, окупанти не лише вчинили розправу над мирними жителями, а й зафільмували цей момент. Усе заради того, аби поширити кадри пропагандистських ЗМІ та звинуватити у вбивствах цивільних Збройні сили України. У 77-й бригаді наголосили, цей жорстокий вчинок ворога вкотре підтверджує системну дезінформацію та намагання росіян звинуватити у воєнних злочинах саме українців. У Добропіллі чоловік дивом вижив після чергового російського авіаудару по п'ятиповерхівці. З-під завалів мирного жителя визволили рятувальники. Попри ризик повторного удару, надзвичайники дісталися до постраждалого на рівні третього поверху. Вивільнили його, надали домедичну допомогу та передали лікарям.
Будем пытаться транспортировать его вниз. Эвакуируем пострадавшего. Вот вынесли пострадавшего, ждем машину, будем его возить. Передаємо швидкій допомоги його.
За минулу добу росіяни вдарили по Добропіллю чотирма керованими авіабомбами та двома дронами. Ворожі атаки забрали життя однієї людини. Ще одного цивільного армія Російської Федерації вбила у Сіверську, обстрілявши місто з артилерії. По одному мирному жителю поранено у селищах Довга Балка та Ярова. За даними поліції, окупанти завдали майже 1500 ударів по лінії фронту та житловому сектору області.
Про сімох поранених мирних жителів за минулу добу повідомила обласна влада Херсонщини. За вчора під російський вогонь втрапили більше як три десятки населених пунктів правобережжя області. Пошкоджені 8 багатоповерхівок та майже півтора десятка приватних осель. Окупанти атакували з авіації, артилерії та били дронами. Потрощено також адмінбудівлю, автівки та автобус. Зокрема, удару зазнали Корабельний та Дніпровські райони Херсона. Внаслідок цих атак поранені жінка та двоє чоловіків-рибалок. По житлових кварталах Корабельного району росіяни гатили цієї ночі. У приватних оселях уламками ворожого залізяча посічені стіни, потрощені дахи, вибиті вікна. Люди дивом вціліли, але втратили домівки.
11 часов я уже говорю: "Любочка, ну давай, наверное, будем уже спать". Я в одной комнате, она в другой. И тут такой взрыв, ну даже передать невозможно. Ляс страшный.
Свет сразу пропав, да?
Да, свет сразу мигнул, и вот провода все.
От взрывной двери нараспашку, вон, бачите, закритий був на ключ, шпингалет он по. Отут дитяча спальня. Это, я кажу, якщо б діти були, це просто жах. Просто жах.
Морські піхотинці знищили два ворожі човни з окупантами, які намагалися форсувати Дніпро. Відео підбитого десанту у росіян оприлюднили у військово-морських силах. На кадрах видно, як спочатку човни тримаються на воді в акваторії річки, а після влучного удару 426-го окремого батальйону безпілотних систем уже уламки плавзасобів розпливаються під товщою води. Дніпро стає могилою для тих, хто прийшов на нашу землю, підсумовують свій допис у ВМС. Цієї ночі окупанти атакували Україну 6 зенітними ракетами С-300, а також запустили 130 дронів «Камікадзе», повідомили в командуванні повітряних сил. Наші захисники неба ліквідували 92 безпілотники на півночі, півдні та сході країни. У повітряних силах підтвердили влучання ракет та більш як 30 дронів на 14 локаціях. Під атакою вкотре опинилася Харківщина. Відомо про 6 постраждалих, з них двоє – це вогнеборці. Один з ворожих дронів влучив у будівлю Роганської місцевої пожежної команди та завдав значних пошкоджень. Крім того, росіяни масово атакували енергетичну та портову інфраструктуру Одещини. Там спалахнули пожежі, пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання. На щастя, ніхто не постраждав. За минулу добу по всій лінії фронту сталося 163 бойових зіткнень. Найнапруженіше і далі поблизу Покровська. Там зафіксовано 55 штурмів. Водночас у 7-му корпусі ДШВ кажуть, там триває операція із зачистки росіян у Покровську. Наші військові створили можливість для поповнення підрозділів додатковим особовим складом. Наразі бої точаться в північній частині міста. Головне завдання – не допустити перерізання дороги, яка сполучає Покровськ та Родинське. У цій спецоперації беруть участь підрозділи Головного управління розвідки. Триває також оборона Мирнограда. На околицях наші військові знищують наступальні сили ворога. Складно біля Костянтинівки. Там окупанти здійснили 17 атак, 19 на Олександрівському відтинку, тобто коло перетину Донеччини, Дніпропетровщини та Запорізької областей. На Харківщині в Куп'янську триває зачистка росіян. Про це повідомив заступник командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Основна мета наших підрозділів – перерізати логістику ворога, каже Олесь Маляревич. Коли ворог заходить у Куп'янськ і намагається прикинутись місцевим населенням, що ускладнює виявлення росіян, але військові кажуть, проблему подолано. Зачистка триває. Нова система для перетину кордону запрацює цього тижня в усіх пунктах пропуску з Польщею, повідомляє наша Держприкордонслужба. Від сьогодні вона вже діє в автомобільному пункті пропуску Долгобичув-Угринів. З 5 листопада на ділянці Зосин-Устилуг, з 6 листопада в автомобільному та залізничному пунктах пропуску Дорогуський-Ягодин. Відтепер не буде традиційних штампів у паспортах при перетині кордону. Польські прикордонники лише скануватимуть документ. Але під час першої поїздки іноземці фотографуватимуть та зніматимуть відбитки пальців. І це може дещо збільшувати час перетину кордону. Тож українські прикордонники закликають враховувати це під час планування подорожі. А на Київщині викрили іноземця, який підпалював автомобілі українських захисників. Правоохоронці затримали громадянина однієї з країн Східної Європи, який працював на російські спецслужби. За даними слідства, після звільнення з армії на його батьківщині чоловіка завербували та відрядили в Україну, де він оселився в орендованій квартирі в Білій Церкві. Завданням агента було відстежувати та підпалювати транспорт українських військових. Зловмисник пішки обходив місто, фотографував автомобілі захисників. Таким чином шпигун вистежив машину офіцера ЗСУ, а потім у темну пору добив, вилив на її капот легкозаймисту суміш та підпалив. Чоловіка затримали, коли він прямував до Одеси виконувати нове завдання. Наразі підозрюваний під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Настоятеля Святогірської лаври знову заарештовано. Служба безпеки України задокументувала нові злочини та повідомила про чергову підозру митрополиту УПЦ МП на Донеччині Арсенію.
За даними слідства, під час богослужінь навесні 2022 року він прилюдно поширював російські пропагандистські наративи, заперечував причетність окупантів до масованих обстрілів регіону, виправдовував агресію Росії та розповсюджував дезінформацію про українських військових, звинувачуючи їх у загибелі священників і руйнуванні церков. Раніше СБУ вже викривала Арсенія за поширення інформації про переміщення та розташування підрозділів ЗСУ. Тоді суд узяв його під варту, але згодом настоятель вийшов під заставу в 1,5 мільйона гривень. Нині митрополит знову перебуває під вартою. Йому загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Україна серед лідерів за темпами реформ на шляху до ЄС, заявили у Єврокомісії під час оприлюднення звіту з розширення ЄС. Коментуючи його, Володимир Зеленський заявив, це найкращий результат оцінювання України. Документ підтверджує, що Україна потрапила в четвірку країн, які рухаються до ЄС. Там оцінили прогрес реформ за останній рік вище, ніж у два попередні, відколи Україна увійшла до пакета розширення. Що ж до судочинства та боротьби з корупцією, Україна отримала ту саму оцінку, що й торік – певний прогрес. За словами українського президента, ця оцінка – доказ того, що навіть під час захисту держави від російської навали Україна і далі впроваджує реформи та змінюється відповідно до європейських стандартів. За його словами, наша держава очікує подальших рішучих дій Євросоюзу для подолання штучних перешкод на шляху до сильної та єдиної Європи. Росія активізувала в Польщі психологічні операції, мета яких розпалити антиукраїнські настрої на тлі дискусій про мирні переговори щодо завершення війни. Про це в соцмережі «Екс» повідомив Генеральний штаб польських збройних сил. Росіяни підбурюють антиукраїнські настрої в Польщі різними способами. Йдеться про підпали українських автомобілів, закриття антивоєнних муралів, інтенсивну брехню в інтернеті, на порталах та акаунтах осіб, які пропагують настрої ненависті до України. Також спостерігається зростання антиукраїнської поведінки в місцях, де відбувається передача зброї. Польський генштаб пояснює, єдина мета цих дій – вселити страх та відчуття загрози через присутність українців у Польщі. Серед іншого, Росія намагається маніпулювати темою волинської трагедії, щоб створити враження, що українці становлять для Польщі більшу загрозу, ніж сама Росія. У Генштабі закликають поляків не піддаватися страху та штучно викликаним негативним емоціям, а також не піддаватися російській пропаганді. Центр підтримки ментального здоров'я «Повернення» для ветеранів, військових та їхніх родин, які зазнали психічних травм внаслідок російської агресії в Україні, відкрили в Хмельницькому. Новий простір та на базі одного з ключових медичних закладів регіону облаштовано за світовими стандартами інклюзивності. Коштом проекту проведено капітальний ремонт частини приміщень першого поверху та створено комфортний сучасний осередок ментального здоров'я. Хмельницький став шостим українським містом, де з'явився центр повернення всеукраїнської мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, аби підтримати наших захисників.
Одним з методів роботи, який ми використовуємо у нас, є маскотерапія. І зазвичай це маска моєї сили, де ми просимо пацієнта зобразити, яка ж твоя сила внутрішня.
Так, з військовими, ветеранами та їхніми рідними працюють у новоствореному центрі ментального здоров'я у Хмельницькому. Шостий центр підтримки повернення запрацював на базі державного медзакладу. Він поки чи не єдиний в країні, де на рівні з традиційною психологією обладнані майстерні арт-терапії та гончарства.
Усі ці арт такі напрямки, вони сприяють на заспокоєння, якусь таку, знаєте, плавність думок, відволікання. Але всередині цього може щось сплести, показати хлопцям, що суспільство хоче інтегрувати їх назад.
У центрі повернення в Хмельницькому надають доказову психосоціальну допомогу військовим, ветеранам і членам їхніх родин, напрямки когнітивно-поведінкової терапії, травмоорієнтованої психотерапії, техніки стабілізації і ароморегуляції, групова терапія. Все за згодою і бажанням пацієнта. 27-річний Семен Нанашев лише розпочав лікування в ментальному центрі. На війні, куди пішов добровільно під час атаки дронами на Харківщині, втратив ногу.
Ну, розумію, що просто я хочу теж про це поговорити, скажімо так, з профільним спеціалістом, для того, щоб, ну, і просто виговоритись ті речі, які мене хвилюють, і, можливо, там в процесі ми якесь спільне рішення знайдемо, що допоможе мені прийняти ці речі.
У пацієнтів центру тривожні розлади, ПТСР, депресія, адаптаційні та психосоматичні труднощі. Саме з тривожністю і прийняттям травми працює Олег Дяченко. У Хмельницькому він проходить реабілітацію та готується до протезування. Ногу втратив під Вовчанськом.
Бачив вже ж і загибелі побратимів бачив, і як це все, і ну, кацапи як лізуть, це все, ну, все це було. І перший, скажімо так, місяць-півтора, то воно просто снилося це все. Якщо нормальна людина, то по-любому потрібен час якийсь восстановитися. І такі центри, я вважаю, що це дуже доречні і дуже вони допомагають.
Важливий напрямок – групова і родинна терапія. Наталя Вишневська та Леонід Янчук добре знають, що сім'я – це найбільша підтримка для захисника.
Підтримка суспільства, підтримка, яка надається в таких реабілітаційних центрах, психологічних центрах підтримки, вона має архіважливе значення і, безперечно, сімейна підтримка і розуміння. Бо для кожної людини найдорожчим є її сім'я.
І ось такі центри саме надають допомогу, розвантажують ось цю Як би мовити, ось цей ком, який зосереджується вже в голові кожного бійця, кожної, скажімо, людини, яка постраждала від війни.
Пацієнтам, які пережили полон, тривожні розлади і які не допускають тактильного контакту, допомагає система психологічного управління стресом Shiftway System та набір для EMDR-терапії за допомогою руху очей.
Це прилад, який допомагає методу, такому як EMDR, працювати з травмою, так, з травматичними спогадами. Сам метод, він базується на перетворенні травматичного спогаду, так, травматичного досвіду в теперішній момент.
Коли ми говоримо про військовослужбовців, це є травматичний досвід пережитих бойових дій, військового досвіду. Це розлади адаптації, посттравматичні стресові розлади, терапевти з EMDR, які використовують новітні методи опрацювання рухами очей за допомогою нашого спеціального обладнання, яке нам надав фонд Віктора та Олени Пінчуків.
У шостому центрі всеукраїнської мережі центрів ментального здоров'я «Повернення», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки й оборони України, у Хмельницькому понад 4 тисячі захисників і захисниць щороку зможуть отримати якісну комплексну допомогу.
У нас є змога бачити наш оновлений центр ментального здоров'я, а як окрема його частинка – це центр повернення. І на сьогодні ми маємо змогу відновлювати ментальне здоров'я як нашим ветеранам, членам їх сімей.
Лікарі-психіатри, психологи, психотерапевти, медсестри, команда Центру ментального здоров'я «Повернення» за роки війни навчилась працювати з травмами різної важкості. І нині в межах освітнього напрямку проєкту «Повернення» постійно удосконалює знання і навички.
Наш проект системно працює з підготовкою, підвищенням кваліфікації наших фахівців, тому що в ментальному здоров'ї насправді основним інструментом є фахівець. І вже тільки цього року ми провели понад 70 освітніх заходів, як залучаючи найкращі українські практики, так само і міжнародний досвід.
Новий центр облаштовано за світовими стандартами інклюзивності та безбар'єрності, широкі дверні отвори, відсутність порогів, медичний антиковзкий лінолеум, інклюзивні палати з санвузлами, доступними для людей на кріслах колісних. Та чи не найголовніше у центрі повернення – це атмосфера психологічної інклюзії, довіри, поваги до приватності та відсутності будь-якої стигми, щоб кожен міг без страху звернутися по допомогу. Загалом планується на першому етапі проєкту Віктора та Олени Пінчуків відкрити 20-25 центрів повернення, де щороку понад 100 тисяч військових, ветеранів і членів їхніх родин зможуть отримати допомогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Заховався серед багажу і евакуювався з Донеччини. Волонтери і гадки не мали, що з речами зниклих безвісти військових везуть кота. Хвостань виявився нелякливий, спокійний і надзвичайно лагідний. Як освоївся в Черкасах, Ірина Цимбал розповість.
Все буде добре. Все. Така дитина дуже лагідна.
Цей чотирилапий красень до подружжя Сергія і Олесі, які опікуються безхатніми тваринами, потрапив, подолавши сотні кілометрів з іншим волонтером. Вже в Черкасах, розвантажуючи речі військових з Донеччини, чоловік виявив кота, який тихенько просидів увесь шлях.
І коли останні речі були забрані, виявився цей кіт. Він був в шоці, тому що не мяукнув, нічого не зробив, ні там ні нашкодив. Коли я зробила пост в соцмережах на пошук родини для кота, і його пізнав військовий, з його локації цей кіт. Відзивався дуже, що він дуже чемний, дуже спокійний, дуже такий розумний кіт. І ну, по оку він його впізнав.
Муркотуна тут називають Евак. Він слухняно дозволив себе оглянути.
Лягай, зайчик. Молодець, хороший зайчик. Показуй вуха свої. Ай. Мур. Да, а тут мур. А тут покажи. Да, і тут нічого. Все добре.
Евак найспокійніший з усіх підопічних, які є зараз у них на утриманні, каже Сергій. Швидко освоївся і підкорив їхні серця.
Тут тихо, ти не можеш повірити, що тут тихенько вже. Він був в стресі, звісно. Він, не знаю, скільки він, мабуть, добу їхав, поки хлопці розгружалися там від тої локації. Ну, нічого, він поїв, поспав і взагалі стабільна дитина, дуже, дуже такий лагідний, чутливий, прям, ну, муркотун.
Історія Евака розлетілася соцмережами і вже навіть знайшлася родина, до якої котик має незабаром поїхати. Але в центрі допомоги тваринам звертають увагу ще на два десятки чотирилапих, евакуйованих з прифронтових територій.
Кіт евакуйований з Донецького напрямку, Білопілля, Константиновка. Чекає кошенята у родинах, дружина його теж у родині, він залишився сумою. От. Це теж кошенятка евакуйовані. От. Теж два хлопчика. Це кіт у нас теж військовий.
Всі хвостаті чекають на люблячі родини і готові ділитися своєю ніжністю. Волонтери ж, мріючи про міський притулок для котів, поки опікуються ними самостійно. Попри часті відключення світла, ось як зараз, лікують, стерилізують, шукають домівки, бо для них, кажуть, кожне життя важливе.
Не бійтеся брати тваринок у родину. Кажуть, це такі позитивні емоції. Дуже багато тварин ще зараз евакуйованих, дуже багато тварин наших місцевих. Тому, будь ласка, відкривайте серця, і це змінить ваше життя.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Форум «Ветерани. Бізнес. Економіка» цими днями відбувся в Києві. Подія об'єднала представників держави, бізнесу, міжнародних організацій, ветеранів, щоб створити нову модель співпраці, засновану на довірі, розвитку і людяності. Тут представили нові державні програми та підбили підсумки першого року існування принципів бізнесу, дружніх до ветеранів та ветеранок. Докладніше розкажуть мої колеги.
Ветеран російсько-української війни Відаді Ісрафілов – азербайджанець за походженням та українець за покликом серця. Вже 10 років він розвиває власний будівельний бізнес. І ключовим елементом його підходу до роботи є співпраця з ветеранами. Їхня кількість у команді Відаді постійно збільшується. А все тому, що люди, які пройшли фронт, за словами чоловіка, надзвичайно вмотивовані та ефективні працівники.
Ми 2 роки тому отримали грант від держави. В прошлому році ми більше 3 мільйона заплатили налогів від держави. Не дивлячись на те, що 3 мільйони ми гранти отримали, ми вже розширились і отримали цей же грант же в виді налогів ми повернули державу. І у нас стали більше працівників, у нас стало більше обороти, у нас стало більше реалізованих проєктів.
Повернення ветерана з фронту ще не означає закінчення його боротьби за Україну. Кожен з них прагне бути максимально ефективним вже у відбудові країни, зокрема економічній. І держава, і бізнеси це відчувають, переконаний Відаді. А тому програм, спрямованих на розвиток та допомогу ветеранам, лише більше.
2 роки тому бажаючих отримати грант від держави було їх там на кожний конкурс з'явилось 200-300 проєктів, зараз на 500-600 проєктів. Два-три рази бажаючих ветеранів отримати фінансову допомогу для розвитку бізнесу стало набагато більше.
Презентували новинку для ветеранів і цими днями. Це цифрова платформа «Ветеран Про», портал, на якому зібрана вся інформація про пільги, можливості лікування та реабілітації, програми державної підтримки.
Якщо ветерани вже знають, що вони хочуть, наприклад, отримати допомогу на зуболікування або зубопротезування, або ветеранський спорт, але не розуміють, як отримати це, то можна вибрати відповідну категорію і побачити там інформацію. Якщо ж, наприклад, ветеран ще повністю не розуміє, а що держава може дати, як допомогти, то там є покрокова інструкція, як рухатися від військової служби в сторону цивільного життя.
Підтримка людей, що повертаються з фронту, це інвестиція у розвиток країни. Такої позиції дотримуються компанії, що підписали принципи бізнесу дружнього до ветеранів та ветеранок, які рік тому заснували в Starlight Media. Це перелік з 12 пунктів, які є навігацією для компаній, як працювати з ветеранами та їхніми родинами.
Там говориться і про особисту залученість CEO, і про підтримку ветеранського бізнесу, про гідне вшанування полеглих працівників в компанії, це про підтримку родин і близьких В компанії, тому що дуже важливо розуміти, що, говорячи про ветеранську політику, варто пам'ятати і про родини, і близьких. І так само ми не можемо говорити про ветеранську політику в відриві від мобілізованих працівників. Тому це такий комплексний дороговказ для компаній, коли ми задаємо напрямок, куди компанії варто рухатись, але компанія сама собі визначає, як вона буде це реалізовувати.
Під час цьогорічного форуму принципи підписали іще дві компанії. Таким чином, за 12 місяців їхнього існування вже понад сотня українських бізнесів доєдналася до ініціативи. За словами голови Starlight Media Олександра Богуцького, принципи – це не просто декларація, це формування нової української культури, суспільного договору між бізнесом і людьми, що захищають країну.
Ставлення до ветеранів це в більшості своїй на фронті є. Тому що ну, дивіться, в якомусь, коли, наприклад, з пані Наталією кудись люди, які воювали за нашу країну, мають бути лідерами цієї країни і продовжувати цей бій. З завершенням війни війна за успішну Україну не закінчиться. Тому вона продовжиться. Просто це буде війна в економіці. Тому що нам треба буде будувати сильну країну.
Євген Бригар, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Менше місяця залишилося до виходу на кіноекрани нової української комедії «Потяг до Різдва». Фільм стане продовженням торішнього потягу 31 грудня. До слова, попередня стрічка мала чималу популярність у кінопрокаті. Її подивилися більш як 300 тисяч глядачів, а касові збори становили понад 50 мільйонів гривень. На ще більший успіх кінотворці сподіваються і цього разу, і натомість обіцяють порцію доброго настрою та віри в дива, яких українцям так бракує у складні часи. Даніїл Самсонов докладніше.
На один вечір вестибюль столичного вокзалу перетворюється на хорову сцену. Послухати живий концерт зупиняються сотні пасажирів. Таким чином, уже зірковий хор «Гомін» разом із юними хористами Київського палацу дітей та юнацтва сповіщають, що Різдво вже незабаром.
Для українців Різдво – це особливе свято, особливий період, і хор відіграє тут дуже важливу роль, тому що це родинне музикування, колядки, тому кожен українець співає. І нам сьогодні було дуже приємно виконати «Щедрик» разом із дітьми для презентації цього фільму.
Звичайно, гордимося тим, що ця пісня, це, можна сказати, це якась така візитівка України. І знову ж таки, візитівка хорова саме, тому що все, що ми зараз маємо, такий різдвяний вайб, можна сказати, різдвяний вайб всього світу, пішов саме від українського композитора і від української музики.
А ще хористи сповіщають про вихід нової родинної комедії «Потяг до Різдва», яка об'єднає українців цієї зими. Глядачі на вокзалі першими побачили кадри з трейлеру до стрічки.
А де ми?
У полі, в лісі.
Ну, я бачу, що це не Львів.
Я тепер можу вас називати моя залізнична родина.
Фільм «Потяг до Різдва» – це продовження торішнього потягу у 31 грудня. За сюжетом, як і попереднього разу, в одному потязі опиняються абсолютно різні пасажири з геть різними характерами, проблемами та історіями. Саме там їм доведеться зустріти святвечір і, зрештою, з чужих людей перетворитися на одну велику родину.
В звичайному потязі ця би історія ніколи не відбулася, а в різдвяному є завжди місце для чуда, і це чудо об'єднує людей, об'єднує українські родини, тому що Різдво – це ж наше головне сімейне свято.
Попередній фільм «Потяг у 31 грудня» став рекордним серед вітчизняних художніх кінострічок 25-го. Лише в кінотеатрах її подивилися більш як 300 тисяч глядачів, а касові збори склали понад 50 мільйонів гривень. Перевершити ці показники сподіваються творці фільму, а виконавці ролей обіцяють цього разу ще більше гумору, любовних історій і, звісно, пригод.
Людина може переключитися і на пару, на півтори години. І це буде дуже смішно, і це буде кайфово.
Я думаю, що кожен знаходить любов у серці і любов поруч, яка завжди ходить з нами, а ми не помічаємо. А тут люди помітять її.
Це патріотична, класна комедія сімейна. Я всіх запрошую на «Потяг до Різдва». Прем'єра з 1 грудня. Приходьте.
То Лариска. Я зараз все поясню.
Даніл Самсонов, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.